Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, тридцятого липня, продовжуємо читати тринадцяту главу Євангелія від Матвія, вірші з двадцять четвертого по тридцятий.
Ину притчу предложи им, глаголя: уподобися Царствие Небесное человеку, сеявшу доброе семя на селе своем. Спящим же человеком прииде враг его, и всея плевелы посреде пшеницы и отыде. Егда же прозябе трава и плод сотвори, тогда явишася и плевелие. Пришедша же раби господина реша ему: Господи, недоброе ли семя сеял еси на селе твоем? Откуду убо имать плевелы? Он же рече им: Враг человек сие сотвори. Раби же реша ему: Хощеши ли убо, да шедше исплевем я? Он же рече им: Ни, да не когда восторгающе плевелы, восторгните купно с ними и пшеницу. Оставите расти обое купно до жатвы, и во время жатвы реку жателям: соберите первые плевелы и свяжите их в снопы, яко сожещия, а пшеницу соберите в житницу мою.
Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницю насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: Чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: Ні, щоб, виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив, а в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї.
Благословенного всім дня, віри, надії і любові на день прийдешній.